Перевізник сказав, що невигідний маршрут, звільнив водія і продав автобус. Саме з такими словами до журналістів телеканалу «Конкурент TV» звернулися жителі вулиці Сільської та прилеглих в селі Струмівка. Кажуть, люди змушені ходити кілька кілометрів до найближчої зупинки, аби дістатися лікарень, аптек та дитсадків, бо ж залишилися без громадського транспорту.
У нас така проблема знаходиться, що у нас немає маршрутки. З одного села з кінця і треба 1,5 кілометра йти. Туди на сімерку треба йти 2 кілометри. От. Всі от у нас тут зібралися, от подивіться, всі зібралися такі люди, вже пенсіонери. От. Нам треба в аптеку з'їздити, от. Нам треба заплатити за комунальні послуги, треба поїхати купити якусь, навіть молока якогось. Туди зайдеш, а назад як? Куди їх, ті тлумки дівати? На спину вішати, як йти?
Розповідають, що до них раніше їздила маршрутка, однак нині люди залишилися без сполучення з обласним центром.
Була, значить, маршрутка ходила Небіжка Струмівка. Ходила довгий час. От. Було все добре. Коли місто приєднали Небіжку до міста, значить, вже місцеві пустили туди свою маршрутку, от, вже городську. Нашої маршрутці вже там нема що робити. От, він відмовився. От, відмовився і все. Сказав, що я їздити не буду, бо мені не вигідно. Мені треба на бензин, мені треба платити гроші водію. От, я їздити не буду. От перевізник так сказав.
Через відсутність автобуса люди не можуть доїхати і до своєї роботи. Одна з них – жителька Струмівки Леся Кушнір.
Мені до тубдиспансеру треба доїхати. Я йду пішки до кольця на Дубинську. Там сідаю на 251-й, доїжджаю до Володимирської, далі я знову йду пішки. Або сідаю на слідуючу маршрутку. Скільки я оплачую, то мені на роботу не треба ходити.
А садочки будуть.
І часу скільки треба. І часу. А садочка нема, ні школи нема.
А в нас нема, ні школи, ні садочка, нічого немає.
Ну, школу возять, а садочка нема ніде.
Ну, про клуб то вже навіть і не будемо казати.
От як з дітьми ходити навіть на сімерку, з дітьми йти. Це невиносимо.
У нас нічого немає. У нас по селі тут зупинки, тут пару зупинок.
А у нас по селі зупинки у нас є, у нас зупинки є. До магазину це 2 кілометри туди і 2 кілометри туди на газову заправку. Це якщо щось купити, принести, ще мені то ще таке, а їм? Навіть до церкви нема чим заїхати. До церкви нема чим заїхати.
На в церкву ми йдемо пішком, ви візьміть, йдіть в церкву, службу стій і потім знову йде.
Пішки йдемо, встаємо в 7 годин і йдемо.
А як спека, а як дощ, а як сніг. Все.
У багатьох жителів вулиці Сільська та прилеглих немає власних автівок, але є діти, яких потрібно вести у дитсадок чи на гуртки. До прикладу, у Надії Цвит двоє внуків.
У мене є дочка, от, і вона взагалі пішки ходить, бо до сімерка, там до сімерки, що діти в школу їздять, от в восьму школу на маршрутку їздять, а тепер я взагалі не знаю, як воно має їздити. О, але діло в тому, розумієте, що я от не можу одного поняти, що ми, наприклад, ну ми ж там десь працювали, ми там Внески наші йшли для якогось там і в нашу Підгайцівську сільську раду, а і я от в місті вже працювала, і в місто. І зараз ніхто, розумієте, саме головне, що ніхто не дбає за людей.
Серед обурених людей був Юрій Мороз. Він ледве стояв на милиці та спокійно спостерігав за дійством. Чоловік зазначив, що автобус потрібен не лише пенсіонерам та батькам з дітьми.
Мешканці нашого села звертаються до нашого голови пана Семенюка, щоб допоміг з нашою проблемою добратися людям до аптек, лікарень. От, я повернувся з війни, мені дали другу групу інвалідності. На даний час нуждаюся в медичній допомогі, їздю до лікарні, ну, а доїхати немає чим. І так само люди-пенсіонери, усім саме основне, що це лікарня, аптека, дитячі садки. Також студенти в нас є, почнеться учоба, дітям біжи, в 6 утра вставай, біжи на маршрутку, щоб наша маршрутка була тут.
Люди вирішили написати колективне звернення до сільського голови, адже терпіти вже не мають сил. Представником людей стала Катерина Назарович, матір двох дітей. Кожен із присутніх підписав звернення. Після цього його повезли у Підгайцівську сільську раду.
Добрий день. А є секретар? На місці? Добрий день вам. А ми до вас прийшли, колективну заяву написали.
Доброго дня. Ми принесли колективну заяву від нашої вулиці, зв'язану з тим, що в нас немає чим добиратися до міста, і хочемо офіційно вам подати.
Голова Підгайцівської громади Юрій Семенюк приїхав за кілька хвилин та запросив усіх в кабінет. Каже, що проблему може вирішити тільки облдержадміністрація.
Оці письма нічого не дають. І те, що ми напишемо зараз, ну, на базі цього туди, теж нічого не дають. Ви за автобуси, наскільки знаю, так? Ну, ви розумієте, що в мене немає ніякого впливу абсолютно на них. Абсолютно, от слова зовсім. І то не перший раз вже. Писали, зверталися, ходили, нічого не дає. Я колись пропонував, в них там є така, як там комісія, як вона там називається. Кажу, ви введіте в ту комісію сільських голів. Розумієте чи ні? Того, що якщо сільський голова, ну якби так воно було в тій комісії, де ти маршрути погоджує, якби він сказав, що люди жаліються, і ми цього перевізника не хочемо, вони не хочуть бачити. Тоді, може, до нас би хтось звертав увагу, нас туди не допускають.
Однак струмівчанку Ніну Матрунчик, яка привезла колективне звернення разом з пораненим військовослужбовцем Юрієм Морозом, таке пояснення не влаштовувало.
Розумієте, я чую те і бачу те, як людям добиратися, тому що я живу на вулиці Сільській і я знаю, як добиратися. Звичайно, я ще в такому віці, яка може там кілометр з чим-то пройти до траси. Скажіть, будь ласка, як наші Люди із вулиці Сільської можуть добиратися пішки з дітьми, інваліди, хворі, пожилі люди.
Дивіться, послухайте, ви послухайте сюди.
І зачекайте.
Я ж вам розказую, ця проблема не тільки тут, постійно. Проблема в одному, що нас ніхто не слухає. І ми цим не займаємося зовсім перевезеннями, абсолютно не займаємося.
Розумієте, я...
І вам скаже це любий голова.
Добре, куди нам звертатися тоді?
Ми може, ото, ну, от добре, що прийшла телебачення, то вже добре. Ми ще напишемо, дадуть репортаж.
Ні, ну я не розумію, чому наша вулиця, яка дає най...
Жіночко, ви починаєте мене дратувати. Ви що, не чуєте чи ні?
Ні, давайте не будемо.
Я вам розкажу ще раз. Ми можемо разом з вами, я з вами, з чоловіком, з всіми, ми можемо піти, куди ви скажете. Я піду, куди ви скажете.
Ні.
І до кого скажете піду. Все.
Стоп, ви сільський голова, і ви повинні керувати, куди нам йти.
Так.
І давайте не будемо один на одного підвищувати голос.
Дивіться, ну я ж справа в тому, що я вам пояснюю, а ви прийшли до мене, тут сільський голова, я ж бачу ваш мотив, що типу, як то голова винуватий, не хоче робити.
Домовилися? Бо ми не знаємо, куди вже до кого звертатися.
То я вам розказую, там, де ці маршрути, ну, в область, куди ж там ще.
А це не наша проблема, це проблема заняття сільської ради. Бо ми жителі сільської ради.
Добре, я зрозумів. Тоді скажіть мені, що мені написати, куди піти і до кого піти? Я піду.
Чекайте, я не влада, я проста людина.
Чекаю. Ну, що ти будеш казати?
А якщо депутатське звернення зробити?
Я вам розказую ще раз. Ми робили і на сесії.
Так, на сесії.
Ну, може читати, може не читають. Мабуть, читають. Ви розумієте чи ні? Що абсолютно не звертають увагу на звернення що людей, що депутатів, що голови. Абсолютно.
Врешті жителі вулиці Сільська та прилеглих у селі Струмівка повернулися додому поки ні з чим. Так як голова Підгайцівської громади Юрій Семенюк запевнив, що поїде з представниками цієї вулиці до обласної адміністрації, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» будуть тримати зв'язок з людьми, аби дізнатися, чи зрушиться ця справа з місця і чи зможуть люди без проблем діставатися до обласного центру, а не долати кілометри дороги пішки до найближчої зупинки громадського транспорту.